Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні 31 березня, колеги. Я вас вітаю. Завтра буде вже точно весна. Принаймні мусить бути весна. Що хотів би я на своєму ріпаку вам розповісти. Колеги, завжди все добре, доки не починається погане. Я вас хочу ще раз застерегти. В своїх відео, в своїх виступах, в своїх там, не знаю, якихось презентаціях я завжди зважаю на те, що є Європейський Союз, куди ця культура повинна йти. І ви всі знаєте про це. Але історія дуже проста, колеги. От, бачите, трошки, трошки листя затіняє. Історія дуже проста, і вона як день, розумієте? Є заборона на хлорпірифос в Європейському Союзі. Уже не один рік. Якщо не помиляюсь, там, напевно, як мінімум 18-й, тому що в 19-му точно була заборона. Що це означає? Якщо вашу партію захочуть нормально дослідити, то залишки хлорпірифосу знайдуть аж бігом, не сумнівайтеся. Хтось розповідає вам, особливо ті, хто продають, нечесні, невідповідальні люди, я переконаний, що вони рекомендують вносити хлорпірифос. Колеги, ви ризикуєте своєю роботою на протязі року. У нас позаминулого року був ріпак, який простояв 367 днів на полі, розумієте? Я про те хочу сказати, що цей рік може просто викинутися з вашого життя, а ваш ріпак не приймуть. А якщо ви ще в холдингу або великому підприємстві, де здають по форварду, і щось буде не так з якісними показниками аналізу, ну якщо візьмуть пробу і там знайдуть хлорпірифос, вашу партію просто не заберуть. Або заберуть за 3 копійки. Я вас іще раз попереджаю, не вирощуйте ріпак з хлорпірифосом. Принаймні з цією діючою речовиною. Так, там в Європейському Союзі збільшується кількість заборон. І нам прийдеться якось до цього звикати, якось так вирощувати, щоб продукція відповідала всім екологічним стандартам. Інакше просто тоді не буде ціни і в ріпака, розумієте? Будьте обережні. Хлорпірифос під забороненою, колеги. Під забороною. Не чудіть. Кажуть, рано, рано внесете, тоді не треба, буде все нормально. Нічого не буде нормально. Залишки обов'язково знайдуть. І не сумнівайтеся. Успіхів вам, колеги!